Поговоримо про фронт. Що в нас відбувається?
Поговоримо про фронт. Про фронт, логістика. Ми починали з логістики. Вибивається логістика далі на тимчасово окупованих територіях півдня. ССО дві акції провело за останній час на території Криму. І я вважаю, що ми зараз близькі до того, щоб говорити десь, підсумовувати плюс-мінус про те, що і про це ми постійно в наших подкастах, до речі, на тотальному спротиві говоримо з Петром Андрющенком, про те, що, подивіться, до речі, свіжий подкаст, наша колега Анна Ткаченко записала подкаст із Петром, керівником Центру вивчення окупації Петром Андрющенком. І, по суті, зараз все йде до того, що зривається вже третя хвиля російського наступу у Запорізькій області.
Так. Мало хто розуміє це цінність того, що ми робимо, але це ж реально впливає безпосередньо на лінію бойового зіткнення і на бойові дії, які там відбуваються. І те, що росіяни до початку осені, станом на липень, я мав інформацію, що на початку осені вони мали б вийти би на лінію Оріхово і Гуляйполе і почати бойові дії за захоплення цих населених пунктів. І цього нема. Ці дії вибиття логістики дозволяють нам не підпускати ворога до цих населених пунктів. Окремо там по півдню там Кам'янське і Степногірівка, да, здається, Степногірськ, та.
Степногірськ.
Там ситуація така важка, там ворог дуже хоче вийти на цю висоту і для того, щоб обстрілювати Запоріжжя і діставати до нього. Але там, ну, ніби справляються наразі. Там важко, але справляються. Мені цікаві твої думки про цей Мирноградсько-Добропільський виступ. Назву його так. На мапі він так добре фіксується, там, де сили оборони розрізали дві частини росіян.
Угу.
Росіяни там підкинули резерви для того, щоб відновити і з'єднатися своїми підрозділами, але водночас ти в одному з оглядів казав, я теж звернув на це увагу, що мало хто розповів, а де ж знаходяться населені пункти, які звільнили Збройні сили на початку тижня. Всі три на Донеччині, так, але всі три на абсолютно різних відтинках фронту. І один з населених пунктів, що дуже важливо, от є нас, от уявімо цей виступ, може ми так попросимо підмонтувати, щоб показати, де в нас є Мирноград, Добропілля. Ми з заходу відтискали сили росіян, і аж зі сходу знаходиться населений пункт Володимирівка.
Ну, це, скажімо так, біля основи цього вклинювання цих вушок, яких називають на Добропілля.
Так, так. І ось тут питання в тому, що це дуже хороший сигнал. Не буду займатися шапкозакиданням і швидкою переможенькою. Не хочу там якось дуже сильно говорити зайвого, давай так. Але тиск на Родинське з нашого боку і звільнення Володимирівки, я думаю, це хороший сигнал.
Ти знаєш, Андрію, а я вважаю, що росіяни, навіть сам той факт, що нашу стартову оцю от амбіційність на повністю зрізання їхнього вклинювання і можливості оточення взагалі росіян там повністю в межах цих вушок, так званих, на Добропілля, те, що вони ліквідували або зараз застопорили певним чином цю інтенсивність таких дій, показує, що вони зуміли відпетляти від найгіршого варіанту. Тут теж треба якби не бути таким огульним пропагандистом і не говорити про те, що ми там типу зараз будемо зрізати котли, ховати росіян і тому подібне. Ні. Тобто я вважаю, що вони свого найгіршого сценарію вони йому запобігли. Тобто в них не сталося тотальних оточень. А зараз я скажу найголовніше. По Покровську у мене вчора виникла така думка. По Покровську, що на зараз відбулося? Ініціатива. В воєнних діях є таке дуже важливе слово, як ініціатива.
Угу. Це правда.
Це коли, ну, ініціатива можеш ти її нав'язувати противнику, і він рухається по твоєму плану, або він тобі нав'язує свою ініціативу, і ти не проактивно дієш, ти реагуєш.
Або реагувати.
Так от, в нас тривалий час на Донецькому напрямку була відсутність нашої ініціативи. Ми реагували, ми були реактивними на дії противника. Ми рухалися за їхнім сценарієм. І дуже важко планувати своє майбутнє, коли ти залежиш від обставин. А, відповідно, зараз у нас більше можливостей для планування, тому що у нас з'явилася певна ініціатива, принаймні вирівнювання в цьому сенсі ініціативи, тому що точно так само, коли ми говоримо про Новопавлівку, в росіян є рух, є рух в нас. Зелений Гай, Толстої населений пункт, рухи біля Андріївка, Клевцова і тому подібне. Це теж є питання такої, ну, якби зустрічної ініціативи, і воно уже псує загальний план противника. Тому навіть зараз критично починає складатися ситуація на Лиманському і Куп'янському напрямку, тому що я неодноразово говорив, ми з тобою, зрештою, в наших подкастах теж узгоджували, що ціллю номер 2 противника після Донбасу є Куп'янськ.
Так.
І ми це говорили, коли був Сумський активний наступ, коли розвивалася тема там про Херсон, про Запоріжжя і тому подібне.
Напевно, з квітня місяця.
З квітня ми говорили, що Куп'янськ – це ціль номер 2.
Хто з нами довго, ви можете згадати, це ще на перших подкастах 2 по 2 ми з Василем про це говорили, і це так сталося.
І вони зараз там погіршують ситуацію, але навіть на Куп'янському напрямку третя штурмова провела в районі Новомихайлівки теж контрнаступальні, та з ГУРом разом, вони провели контрнаступальні певні рухи.
З ГУРом хороші дії провели.
Тобто я веду до того, що зараз принаймні з'являється в багатьох ділянках фронту натяки на спробу перехоплення ініціативи. В нас є жопа в Сіверську, паршиво, Серебрянське лісництво ми майже втратили.
Так.
Сіверськ, бої за нього, ну вони невідворотні і найближчим часом уже це буде нашою реальністю. Це такі останні, там втрачені останні рубежі Луганщини, по суті. І я думаю, що скоро росіяни будуть намагатися, до речі, згадайте ці слова, вони намагатимуться скоро розвинути велику інформаційну кампанію по тому, що вони освободили Луганщину.
Тому що вони...
Це буде і розпочнуться нові кампанії по інших областях.
Ну, щонайменше Луганщина про 100% захоплення вони повідомлять. І це буде, знову ж таки, нестися гімном наших ЗМІ, наших телеграмах, багато де це все буде нестися.
Хоча це вже було вирішено вже рік тому.
Ну, насправді, так. Це ще може навіть і раніше. Але суть в тому, що по факту зараз ініціатива, от це головне слово, на яке би я звернув увагу, пропозицію для України, яка так плюс-мінус є на столі і лунає типу від Росії, це те, що вони погодилися зберегти суверенітет України, що вони не будуть засігати на всій території України.
Що
Тобто поступкою, на яку йде Росія, що вона відмовляється йти далі.
Угу.
Ну, це ж так було озвучено. Це президент на тижні буквально сказав.
Ну, так.
І президент каже, типу, це недостатньо, це однозначно недостатньо, це просто бред говорити, що вони можуть захопити всю Україну. Але коли ми чуємо такі тези від Трампа, то воно трошки не в'яжеться з твоєю цією конспірологією.
А він...
Я поясню чому. Тому що я почув таку тезу, і після Анкоріджа я з нею згоден в якійсь мірі, тому що вона звучить так. Нам загрожують миром. Нам загрожують миром, тому що це пропозиція, типу, поганого миру, який буде гірше, ніж війна.
Десь поганого миру нам точно не треба, і тому ми і показуємо реальний стан справ. Пам'ятаю, що цю фотку Павла Паліси, заступника керівника Офісу президента, з ватманом тим великим, що несли в Білий дім.
Що там були? Карти?
Там були карти, там
Звідки напад готувався?
були, як я розумію, реальні дані про реальний перебіг бойових дій в Україні і те, що Росії, щоб захопити ці області, про які йде мова, щоб ми вивели свої сили, треба роки. Роки. І фактами, цифрами, аргументами Трампа можна переконати. І це зробили. Тому що ні одне джерело підтвердило зі Сполучених Штатів, що саме після цієї зустрічі Трамп по-іншому глянув на ситуацію.
Та він кожного разу, після кожної зустрічі, після кожної гри в гольф він по-іншому дивиться на ситуацію.
Так, це ну і все, і це база. Ми маємо це зафіксувати, це те плато, на якому ми є. Він міняє думку так.
Хоча, знаєш, я слухав от інтерв'ю нещодавно на Суспільному, Сергій Кислиця, перший зам міністра закордонних справ, він давав інтерв'ю, він каже, мені було цікаво побути, він ж був на цій зустрічі, про яку ти згадував, де був і Паліса, якраз таки Кислиця був.
Угу.
А він каже, мені було цікаво подивитися фізично на Трампа, каже, він не виглядає людину шаленою.
Дуже сильний дипломат, він дуже імпонує.
Ну, може, Кислиця так, типу, підстеляє, підмазує, щоб, знаєш, типу, не цей самий. Але він каже, типу, він не складає враження якогось шаленця, він навпаки, типу, такий собі міні-Наполеон, який багато процесів тримає у своїх руках і спеціально оцими, типу, там, заявами хвилі пускає.